В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Українські глядачі, слухачі і читачі майже повністю відмовились від російського контенту. Це стосується російських опозиційних і офіційних ЗМІ, а також популярної музики. Про результати щорічного дослідження «Індекс медіаграмотності» української аудиторії в цій годині з моїми гостями. СВІТЛАНА ПЕНЗОВА, авторка літературного проєкту «Поетика», НАНА КРІЦАК, співачка, волонтерка, ІГОР ШАВРОВ, юрист. Вітаю всіх, дякую, що ви тут.
Вітаю.
Добрий день.
За даними Інституту соціології Національної академії наук України, цитую, українська аудиторія майже повністю відмовилась від російського контенту. Це стосується російських опозиційних офіційних ЗМІ і музики. Частка тих, хто повністю відмовився від російського інформаційного продукту, коливається від 69 до 79%. Про що для вас свідчать ці дані, Світлано?
Це навіть і не дивно, тому що дійсно більше тих, я думаю, не більше, а 99% тих українців, одеситів, зокрема, хто не хоче себе асоціювати з ворогом, так, а це мова, це культура. І розуміємо, що було таке нав'язування, особливо на початку 2000-х, згадайте, скільки було попси, так, ось цих навіть
Засилення, так?
Так, і навіть україномовні, та ж Ірина Білик, вона чомусь почала так дуже московською мовою гарно співати, так? А розуміємо, що просто на початках незалежності у нас був цей поштовх, це прагнення до витоків, до нашої української культури, потім 2000-ні, і в когось вже, я так думаю, був той план, аби нас починати знеособлювати, меншу вартість нам нав'язувати, українська мова – це там щось діалектне, так, і розуміємо, що і, зокрема, через це почалася війна. Це культура, так, яку, на жаль, в 2000-х ми, ну, не те, що програли, але якось пропустили і дозволили своїм вухам чути це. І це не тільки в побуті ти можеш спілкуватися будь-якою мовою, так, але те, що ти культурно, так, мистецьки, хочеться чути своє рідне, а мені згадується, знаєте, ще плакати 2010 року, Не хочеться згадувати прізвище Януковича, коли думай, що там, на родном языке, думай там по-русски. І ти розумієш, що тобі, як це, ти вільна людина, ти можеш думати, якою мовою ти хочеш. А це мовне питання, як на мене, було розв'язане спеціально і загострене до такої міри, що вилилося у війну. Зараз кожен українець хоче бути дотичним більше до свого, до рідного, а це українське.
Нано, як ви вбачаєте ось ці зміну вподобань у публіки?
Знаєте, я пригадала історію, десь був рік, напевно, 2006. Я пішла в магазин диски та касети, якщо ви його пам'ятаєте. І я попросила диск чи касету, я не пам'ятаю тоді вже. Кажу, у вас є тартак? Він каже, може, таркан? Я кажу, ні, тартак. Він такий, а це що?
Угу.
І я пам'ятаю, що тоді, коли це був ще інститут мій, взагалі української музики в Одесі не було. Її просто не знали. Її просто не було. А в мене вже тоді була такий як досвід спілкування з моїми друзями з усіх куточків України, і вже дуже була популярна українська музика, вона почала розвиватися. І я просто пам'ятаю, як я, ну, оця історія, як у нас тут набувала популярності українська музика, а зараз це взагалі майже, ну, багата кількість зірок переходить на українську, починає співати, говорити. І це зараз круто, модно, класно, і мене це дуже тішить насправді.
Ігорю, такий приріст відсотків, 79 майже відсотків українців відмовились від російського контенту. Про що це для вас?
Я думаю, що треба інтерпретувати це питання трохи інше, що дійсно політика держави спрямована на те, щоб обмежити споживання російськомовного контенту, і ми це розуміємо також. Це, ну, і заборона, і, скажімо так, пропаганда української мови, заборона щодо російськомовного контенту на радіо, телебаченні, і ми бачимо, що це працює, в тому числі заборони блокування сайтів. І тому це питання, як це інтерпретувати в першу чергу. Але не можна сказати, що це там погано чи добре. Це дійсно як є.
Угу.
У нас є якісний контент, дійсно якісний контент. Я, як, ну, можливо, знаєте, там в прошлому серйозно займався музикою, тобто у мене був досить довгий час контракт з Warner Music. І я, ну, з висоти свого досвіду можу сказати, що дійсно українськомовна музика, вона крута. Але якщо ми кажемо про музику, Треба давати поштовх виконавцям, а для цього треба, щоб були масові мероприятия, масові заходи і концерти в першу чергу. Тому що питання, наприклад, авторського права, яке зараз, тобто на рівень розвитку захисту авторського права не знаходиться на високому рівні зараз, і це блокує розвиток виконавців, тому що тобі треба за щось жити, щось заробляти, а ти не можеш це робити через роялті, які не збираються в нужному об'ємі, і виконавці просто втрачають це. А це, по факту, зараз єдиний спосіб монетизації контенту. Без наявності концертів. Що стосується взагалі переходу аудиторії на українськомовний контент, ну, це ще раз стосується якості, але я трохи пропоную Світлані, російська мова не належить Москві, і Гоголь, і Булгаков, ну, як приклад, це українські автори. І нам також не треба за це боротися, на мій погляд. Тому що це також якісний контент.
Так, треба за це боротися і доводити, що той же Гоголь український письменник, так, і ну, про Булгакова краще промовчати, а Гоголь точно.
Да. Вони не винуваті те, що вони писали на російській мові. Ну, тобто ми не можемо ретроспективно дивитися на те, що було 200 років тому. Там 200-100 років тому Булгаков.
По статистиці разом з тим 10% продовжують споживати російське. Це звичка, це вподобання певні музичні, там різного характеру, не лише музичні, так, а й відеоконтент і так далі. Чи це якийсь протест, вияв? От я хочу, я буду гучно зі своєї власної автівки слухати якусь російську пісню. Про що це для вас, коли людина продовжує?
Можна я скажу? Угу. Я, знаєте, про що, що спостерігаю останнім часом? Наприклад, якісного дитячого контенту українського немає.
Угу. Але він з'являється.
Він з'являється, так, він з'являється, і зараз же ж пішла інформація про те, що з'явився цілодобовий канал українських казок, і це дуже класно. Але от дійсно, я дуже багато спілкуюся з людьми і кажуть, що просто вони продовжують дивитись там Машу і Медведів, смішариків, просто тому що, ну, немає там якогось ютуб-контенту, який можна показувати дитині, розумієте?
Угу.
Що стосовно пісень, от в мене дуже багато підлітків в оточенні. Вони слухають російське, їм якось дуже складно донести. Вони слухають там всяких цих Моргенштернів та таке інших. І, ну, кажуть, що, ну, вони ж виїхали, вони ж іноагенти. Тобто їм цього достатньо, щоб слухати російську музику.
Ну так, ну, мені здається, що це якесь прикриття. І, ну, для мене, коли ось твій приклад, Олю, що з автівки лунає голосно російськомовна музика, ну це вже привід зателефонувати до СБУ. Тому що, ну, адекватна людина, українець так не зробить.
Згодна.
Якщо це протест, то що ти тут робиш? Ну, взагалі. А стосовно контенту, так, на початках можна сказати, що історичного, культурного контенту, зокрема в Ютубі, було не так багато, як хотілося б. Але зараз все більше людей цим займається і, ну, хочеться більше, хочеться якісніше, але це процес. І, звісно, якщо б ми почали в 90-х цим більше займатися, в 2000-х більше, то зараз би був би інший рівень. Але навіть для початків вже, як на мене, є багато якісного матеріалу. Треба просто пошукати і знайти те, що тебе цікавить українською мовою, і це не проблема. Або створити власний.
Або створити, це класно.
Так, про це згодом. Про ваші проекти.
Ага, так.
Насправді, от створення контенту, це дійсно, ну, наразі існує, скажімо так, неокучений ринок, і дійсно можна створювати. Я так,
Угу.
Угу.
власний приклад, я слухаю там доволі довгі, коли їжджу в автівці доволі довгі лекції там з історії.
Угу.
І української мови їх взагалі немає. Тобто там немає двохчасової лекції там по історії Візантії. Вони, ну, всі там створені там російськомовними авторами і там, ну,
Але це процес, і я впевнена, що це буде.
Угу.
Так? І це, знову ж таки, гарний стартап для тих, хто не знає, що зробити.
це дійсно, можливо, хтось візьме, навіть просто переозвучить
Будь ласка, інформації купа.
Угу.
і все.
Ну, краще не переозвучувати, а як стосовно авторських прав, як?
А ну, ти, ну, історія, та ніяк.
Нічого?
Ну, це ж історія, це історія.
Ага.
Тобто ти не можеш там створити її заново. Тобто вона проста. Ну, там історія Візантії, історія Венеціанської імперії, можна сказати. Вона ж не відрізняється чи російською, чи англійською, чи будь-якою мовою. Вона одна. Ну, фактично. Тільки коментарі автора трохи інші.
Таке питання правове і те, про що Світлана підмітила, подзвонити до СБУ. Наскільки це взагалі працює, наскільки це можна робити?
Дивіться. Ну, за те, що ти там щось слухаєш, ну, по факту, ну, немає відповідальності, тобто це моральна, етична сторона, що хтось,
Так, покарання немає.
А якщо гучно?
навіть якщо гучно, ну, приїде, тобто там через там 2 години хтось приїде і потім запише відео про те, що там, ой, я прошу вибачення, ну, так більш не буду робити.
То
Ну, це питання морально-етичне в першу чергу. Там скандалів і в суспільстві дуже багато стосовно цього вже було прикладів, різноманітних прикладів. Ну, скажімо так, негативних для тих осіб, які це роблять. І я думаю, що такі приклади, вони стримують тих осіб, які полюбляють так робити.
Слухати, мається на увазі, гучно російськомовну музику.
Тобто треба краще заявити про таку людину.
Ну, можна заявити, ну, я ж кажу, що це по факту, ну, морально-етичне питання, тобто, а не юридичне.
Мені здається, тут буде більше працювати навіть розголос у соцмережах.
Розголос, звісно, так я ж про це і кажу.
Так, і це просто, ну, це дуже ефективно, бо просто, ну...
Так, одразу резонанс.
І от я вам скажу, що, от, ну, наприклад, да, навіть там, ну, власний приклад, що питання контенту, тобто, ну, особисто для мене перейшло до того, що там 50% часу я спілкуюся англійською мовою. Все.
Угу.
Ну, тобто у мене російська, ну, от це питання, тобто у мене цей прошарок зайняв просто англомовний контент і все.
Витиснулися.
Ну, англомовний і спілкування англійською мовою, і все. От так.
Ну, як змінився ваш репертуар за час повномасштабної війни?
Ну, дивіться, по-перше, я взагалі дуже не любила співати російською, хоча просили.
Просили.
І в мене було насправді десь 5 пісень. І навіть не тому, що я не любила, воно мені просто не лягало на мій апарат, і я відмовлялася.
Угу.
Але в мене і україномовного було мало контенту, насправді. Тому що, ну, знаєте, як до повномасштабного це було не дуже популярно. Тобто, якщо якось так у ресторанах співаєш україномовний контент, так, типу, ну, так собі, так собі.
Угу. Так.
От. Але, звичайно, що після повномасштабного в мене вже там десь, напевно, що 50%. І ми ж зробили гурт 450 на початку повномасштабного, буквально там, типу, за 20 днів. От. І ми стали, напевно, що єдиним повністю україномовним гуртом в Одесі. Але так, ми співали патріотичні пісні, там, таке інше, в колабораціях з авторами. От, і це дійсно була така дуже велика потреба. Ми бачили, що люди просто в захваті від того, що таке нарешті з'явилося. От, шкода, що зараз вже гурту немає, бо нашого басіста забрали до армії. От, ну і гітариста то також, так що, знаєте, так трохи. Але зараз дійсно я можу приїхати у будь-який ресторан і, в принципі, в першу чергу будуть просити співати українське. Я від того дуже тішусь. Тобто я запитаю, наприклад, я дуже люблю спілкуватися з гостями і запитаю, друзі, типу, другий сет зробити англійський, французький чи український?
Угу.
Всі українські.
Угу.
Я така, окей, клас. Так що зараз це, я ж кажу, популярно, модно. Люди можуть співати, люди починають просити мене там заспівати які пісні, які нові, ну, я їх ще там, наприклад, не знаю. І це дуже круто.
Світлано, розкажіть, як народився ваш проєкт?
Він народжувався насправді ще давно, але якось так, Ну, тому що я філолог за фахом, так, хотілося сказати більше про це, так, розказати більше про те, що я знаю, про те, що я не знаю, але хочу сама вивчити, так, і розповісти аудиторії.
Було бажання, так?
Але і якось все зупиняло мене трохи, то не було часу, то закрадалися думки, а хто буде дивитися. А тепер, коли це я вже роблю і бачу відклик аудиторії, відгуки, що дякуємо за таку інформацію. А ми не знали, що там, не знаю, Шевченко не просто про кріпаків, про одвічну боротьбу українського народу, так, там є чудова лірика, і взагалі Шевченко, він такий різноманітний. До речі, є і російськомовні повісті в нього, і це непогано, треба їх вивчати теж, тому що вони автобіографічні, там дуже багато про самого Шевченка як людину, і взагалі те, що нам показували його таким старим дідом, дідуганом в шапці, ну, це нав'язаний, знову ж таки, образ, не знаю, поета-революціонера, але ні, він був франтом, він такий український денді, він гарно одягався, в нього був смак, і власне, тому він і створював прекрасні твори. І, ну, це лише один приклад, коли копнути глибше, що ми, той же Іван Франко, знову ж таки, вишиванка під піджак, це його стайл, так? Це його бренд, він це вигадав більше 100 років тому, зараз це знову модно, це круто. І таких прикладів дуже багато, і хотілося мені розказати про це аудиторії, і я сама починаю відкривати для себе дуже багато чого цікавого і, знаєш, пропускаю через себе ці долі, так? І, наприклад, той же Василь Симоненко, про якого теж випуск нещодавно був на каналі «Поетика», що тобі 20 з чимось років, так, це 60-ті роки, ти молодий, ти хочеш більше, а потім ти, ну, тебе просто, ну, якби його фактично міліціонери тоді не вбили, але довели до такого стану, що він помирає за кілька місяців після побиття міліціонерами. Через що? Через те, що він писав свої вірші, те, як думав, писав про Хрущова, головний кукурудзяник країни, писав про Биківню, це під Києвом місце масових поховань репресованих сталінського, це сталінський режим, 30-ті роки були ці вбивства, і в 60-ті Симоненко про це дізнається Василь і починає розслідувати. І, звісно, одразу за ним пильний нагляд, і до чого це веде, що в 28 років він просто згорає від раку нирок після побиття міліціонерами. І коли я пропускаю це через себе, він, до речі, ще був журналістом. Ну, уяви собі, так? Це нібито і наша історія, так? Коли скільки розслідувань ми робили, так? Скільки, ну, і всього, і нашого локального, і українського масштабу. І ти розумієш, що тобі просто, ну, не давали сказати слово. Якщо ти казав, то все, то на тобі тавро, і рано чи пізно тебе знищать. І ну, Я ж кажу, що я коли готую ці випуски ночами, здебільшого, це ніби, ну, як біографія людини твоєї близької стає, і ти настільки цим переймаєшся, і коли ти вже озвучуєш це, то, мені здається, люди, коли чують, вони стають ще більш усвідомленими в тому, що ми незалежні, ми українці, і ми маємо стільки всього ще, чого треба дослідити і сказати всім, так, і заявити про себе, знову ж таки, світові, не забувати, що ми Україна, ми незалежна країна вільних людей. Ось тому і на це і направлений мій проєкт – говорити більше, розказувати відомого, невідомого, відкривати ці таємниці. І я сподіваюся, що аудиторії буде подобатися. До речі, хочу запитати, Ігор, я знаю, так, що ви дивитеся.
Да, ми дивилися, да, я дивлюся періодично ваш канал.
Так, як вам?
Це дійсно, ну, крута, правильна ідея, тим більше, що в 60-х роках було дуже велика кількість письменників, які ми не знаємо, які ми не вивчали в школі.
Або вивчали якісь ліричні поезії просто?
Які були, тобто ми знаємо там Рильського, Тичину, Сосюру, але у них були їх учні, які потім були останньою волною шістдесятників. Там навіть в Одесі був поет Валентин Мороз, наприклад. Він був учнем Павла Тичини. До речі, так я, ну, знав його дуже добре. І в спілці письменників він дуже багато розповідав саме про як він становився письменник, як він зустрічався там з класиками, того, кого ми знаємо класиками вже багато років. Це дійсно, ну, історія нашого міста, історія нашої країни. І мало хто знає про це.
І те, що Україна, і не те, що Україна, Одеса українська, вона не зараз так стала раптово, так? Знову ж таки, Іван Липа, комісар Одеси УНР, це вже 1919 рік, якщо не помиляюся, 100 років тому вже він заснував, в тому числі, українську просвіту в Одесі, Одеський літературний клуб в Одесі. До того братство, братерство, як вони сказали, <clears throat> тарасівців, <clears throat> вибачаюся, я вже починаю <laughs> більше.
Так.
Так, хочеться розказати все, тому що, ну, це дуже важливо, що Одеса україномовна була, і той же Іван Липа, в них навіть був, що ти маєш двох людей навчити говорити українською мовою. І вони хотіли відійти від цієї шароварщини, це українофільство, просто о, як гарно співають солов'ї, так? А про те, що в нас витоки дуже глибокі, наше коріння, і тому цьому, знову ж таки, треба навчати. Не всі про це знають. І, ну, така місія зараз <laughs> наша.
Виходить так.
Про проект я хочу, щоб ви відзначили іншу сторону, що ночами пишете, що це такий тернистий шлях. Я бачу багато коментарів, до речі, на каналі, дуже вас підтримують і кажуть: супер, робіть більше. Це просто лайк навіть для просування відео. Про ту популяризацію і монетизацію, так, наскільки це важко теж дається, як робиться проєкт?
Це дуже важко. Треба одразу розуміти, що дійсно, як ти правильно сказала, це тернистий шлях. Ти стаєш на цей шлях усвідомлено, що кілька місяців, а може і рік, і два, ти будеш працювати просто ночами писати, і буде не так багато підписників, як хочеться, тому що це не розважальний там дуже контент, так?
Так.
Це освітній проєкт, і ти стаєш на цей шлях, усвідомлюєш це і, в принципі, йдеш, ну, як казав Франко, лупайтесь у скалу, ну, борітеся, поборете, казав Шевченко. Ну, власне, ну, це такі пафосні слова, коли там наш культурний фронт, там ми маємо, це пафос.
Угу.
Але з іншого боку, ну, я відчуваю себе на своєму місці, тому що, знову ж таки, є певні знання, є чогось того, що я ще не знаю, але хочу пропустити через себе і дати більшій кількості людей. І важко, можливо, через те, що ще, ну так, коли мало підписників, ти намагаєшся кожного так впевнити в тому, що це правильна справа, цьому треба приділяти увагу. Ще не дуже я розумію, як працюють алгоритми YouTube, до речі, в цьому.
Ми вам розкажемо.
Так, буду вдячна, тому що дійсно або залітають ті відео, які суто розважальні, або ті, в яких там десятки тисяч підписників, але як тих підписників взяти, так? Тому ось це мій початковий шлях, так, і хочу вас почути, як працюють алгоритми YouTube.
Я скажу, да, просто, ну, проще, трохи простіше відповідаючи на ваше питання.
Угу.
Ти просто заливаєш відео, там, ну, наприклад, там, кожен день, або там, ну, з періодичністю там, два відео там, на тиждень.
Угу.
І все. І це дуже, дуже важливо для просування відео.
Головне – періодичність, так?
Ну, я потім там розкажу, як працює, тому що, ну, у мене так, ну, тернистий шлях в цьому, і там багато підписників на моєму каналі, ну, але це інша історія.
Угу. Але щоб зробити якісний контент, так, щоб навіть одне-два відео на тиждень, це треба багато роботи.
От те, що у Світлани от, круто, що у неї дуже класна картинка, от чого немає у мене.
Це ж не просто так.
І це насправді основа будь-якого відео, яке може набрати Дуже багато переглядів.
Ви свій контент теж українською робите?
Ні, мій контент на російській мові. Я намагався робити відео, але аудиторія не сприймає вказане. І це пов'язано, ну, з тим, що, тобто, у мене аудиторія, яка формувалася там, ну, декілька років, і вона росте, тобто, ну, я стиснений в цьому.
А ви не хочете виховувати, перевиховувати?
Ні, я вам скажу, що якщо, тобто, ну, так скажемо, є такий принцип, що риба полюбляє черв'яків. І, тобто, я даю те, що моя аудиторія просить.
Угу. Закони телебачення сюди ж теж.
Да, і це да, ніхто це не відмінить. У мене там буває там декілька, ну, там коментарі, там, чому не українською, але, ну, кажу, ну, давайте ми всі проголосуємо. Ну, люди голосують. Тобто ви приходите за інформацією або за формою подачі. І от те, що я намагаюся зробити, от це зробити якісну картинку наразі.
Угу. Нано, де ви шукаєте український контент? І якісний.
Ну, дивіться, по-перше, я дуже полюбляю дивитись TikTok і підписуюсь на всіх українських зірок. І мені дуже подобаються останні дві пісні, які просто в голові постійно. Це Міша Крупін, "Пароль Макарена", просто клас.
Угу.
Вона така дуже качова пісня, і дійсно там вже ж, ну, історія. От. І друге, яке мені дуже сподобалось, остання пісня, це Шумей і Тіна Кароль "Стерва", також дуже класна українська пісня. І от постійно мені підкидає TikTok, іноді підкидає YouTube, але просто не маю часу дивитись.
Угу.
От дійсно дуже зацікавлена вашим каналом, тож подивлюсь, тому що зараз я підписалась у Тіктоці, є така дівчинка, в неї канал називається «Крапка, крапка», і вона розповідає так, не дуже коротесеньку історію України.
Дякую.
В мене кожен раз шок. Кожен раз я просто дивлюсь, що ми взагалі нічого не знаємо. Ну я взагалі нічого не знаю про історію України.
Угу.
І все те, що розповідалося у школі, це просто 0,001%. Вона розповідає такі речі, я кожного разу мене от такі, от, ну шок просто, розумієте? І я просто дивлюсь, боже, скільки всього було знищено. Просто все. Історія, музика, пісні, книжки, там, я не знаю, все, картини. І, ну, просто шок. І тому зараз, ну, намагаюсь просувати, іноді спілкуюся з друзями, які мені постійно кидають якісь тупі, вибачаюся, рілсики саме російського производства, і це просто жах.
Угу. Так.
Ну, там реально, там немає інтелекту взагалі. Просто.
От, тому шукаю десь, ну, якось так інтернет сам, тому що в мене просто вже заточка на україномовний контент, і воно просто само по собі підкидує постійно якісь там цікаві контенти, ну, цікаві акаунти, я підписуюсь отак воно.
Багато підписок, так, пропонує. Наостанок коротко кожного рекомендації теж, де шукати український контент. Або, можливо, на кого ви підписані і рекомендуєте.
Ну, стосовно історії, брати Капранови, на жаль, Дмитро кілька днів тому передчасно помер, але канал, я так розумію, продовжується.
Так.
До речі, ще спілкування з людьми, тому що, коротко скажу, наприклад, в Києві буде книжкова виставка на ВДНХ, ось цими вихідними. Я хочу поїхати і поспілкуватися, набрати цих контактів і підписатися, і, ну, той, хто шукає, він завжди знайде. Тож шукайте, є дуже багато україномовного крутого контенту.
Ігорю, коротка рекомендація від вас.
Підписуйтесь на Світлану Пензову, по-перше. <laughs> По-друге, підписуйтесь на Про Закон ТТ, <laughs> на мій канал, і створюйте контент. В першу чергу створюйте контент. Наразі прекрасна нагода це робити.
Можна ще малесенька рекомендація. Просто це те, що я рекомендую своїм друзям. Кажу, просто лайкайте, коментуйте український контент, ніяк не реагуйте на російськомовний контент.
Допомагайте хоча б просувати, так?
І він так, хоча б просто лайк. І в мене просто російськомовний контент, він просто зник. Його просто немає. Його просто ніде немає просто. От я дивлюсь тільки україномовний і англійськомовний контент. Все, точка. Нічого не треба робити більше.
Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що завітали. Світлана Пензова, Нана Кріцак, Ігор Шавров. Були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.